Останнім Олександра Резуненка бачила його жінка. В суботу зранку чоловік поїхав з дому у справах. Близько 12-ої він зателефонував матері. Більше до Олександра ніхто не зміг дозвонитись. Телефон був відключений. Лише ввечері близько 23-ї години до дверей постукала міліція. Родину лише повідомили, що чоловік помер, але за яких обставин не пояснили, каже сестра загиблого Марія. При цьому тіло чоловіка значилось як невідоме. Лише в понеділок родина змогла потрапити на опізнання.
Со мной потом сотрудник поехал и в морг. В морге я опознала тело своего брата, оно было в синяках. Как выяснили сейчас, мне показали фотографии, там, оказывается, еще были следы от наручников. Следы от наручников, полностью синий подбородок, на ключице были гематомы. Никаких, как эксперт мне сказал, уколов у него не было.
Олександр Резуненко раніше мав судимість. Рік тому він вийшов на волю. Рідні стверджують, за цей час чоловік не мав жодних проблем з законом. За словами ж правоохоронців, Олександра запросили до міліції для дачі свідчень. У протоколі на опізнання йдеться про те, що чоловік помер у коридорі райвідділку. Там, за словами міліціянтів, йому й стало погано.
По результатам судебно-медицинской экспертизы смерть наступила в результате передозировки наркотическими веществами.
Рідні Олександра впевнені, чоловіка просто забили до смерті. Та запевняють, чоловік не вживав наркотиків і не розуміють, звідки у правоохоронців така інформація.
Как вообще начальник РОВД мог сказать о том, что он умер от передозировки, если у меня на руках справка от эксперта о том, что причина смерти не установлена до выяснения лабораторных анализов, которые будут только через месяц?
За словами сестри загиблого, за справу зараз серйозно взялась районна прокуратура. Чи буде порушена кримінальна справа, вирішиться за 10 днів. Марія Сухіна, Олександр Соловйов, Харківські новини.